Вже другий тиждень чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років можуть безперешкодно перетинати кордон України. Проте черг і масового відтоку молоді саме цього віку на пунктах пропуску немає, кажуть прикордонники. За три години на контрольно-пропускному пункті Шегині у Львівській області Д В поспілкувалася із кількома молодими хлопцями. Ось що вони кажуть про мету виїзду. Куди їдете?
Е, Їду в гості до швагра
А де швагро живе?
у Кракові. Вже там проживає, виїхав, десь там чотири роки вже живе. На тиждень-два максимум. Буду вертатись обов'язково в Україну. Я себе не бачу за кордоном і не хочу там проживати.
В Варшаву. Только выпал момент, шанс, надо пользоваться на пару днів, так, побачити рідних.
Угу. І будете повертатися?
Так, дім на той дім.
За цей тиждень дзвінків поступає дуже багато. п'ять-десять хлопців дзвонить тиждень точно.
Угу.
Питаються, що, як, куди, записуються або кажуть, що будуть їхати, передзвонять.
А що тікати? Ви звідки приїхали зараз?